Привіт, мої любі малята! Доброго ранку, малята! Вже прокинулись звірята, ручки вгору піднімайте, гарно ніжками стрибайте, посміхніться всім навколо. Зустрічайте день бадьоро! Маленька пташечка літає, крильцями вона махає. Чів-чів-чів, дзвінкий дзвінок, сіла пташка на дубок. Сонце ніжно й сміється, вітер крильцями плететься, пташка весело співає, діток пісенька вітає. Хто це сьогодні завітав до нас у гості? Назвіть її. Правильно, це пташка. Якого вона кольору? Подумайте та скажіть. Правильно, пташка синього кольору. Пташка дуже полюбляє синій колір. І сьогодні вона нас поведе у подорож. А тепер, малята, подивіться уважно на предмети, які намалювала пташка. Усі ці предмети однакового кольору. Якого? Так, синього. Давайте разом повторимо слово синій. Ще раз. Молодці. Це синє море. Давайте зробимо хвильки ручками ось так. Давайте разом скажемо хвилька. Хвилька. А тепер давайте разом скажемо сині хвильки. Ще раз сині хвильки. А ще хвильки можуть плескати. Хлюп, хлюп. А тепер почався дощик. Які краплинки? Так, вони сині. Повторимо разом. Сині краплинки. А тепер давайте постукаємо пальчиками по столу. Це буде дощик. А тепер, малята, знайдіть у себе в кімнаті предмети синього кольору та назвіть їх. Малята, який колір ми сьогодні вчили? Правильно, синій. А які предмети були синього кольору? Згадайте та скажіть. Молодці, малята! До нових зустрічей!